Сьогодні в Переяславській гімназії номер три відкрили меморіальну доску герою Лихоті Ігорю Миколайовичу. Слава герою!
Це приклад, це пам'ять. Вшануймо її хвилиною мовчання. Хвилиною мовчання ми вшановуємо пам'ять. Але пам'ять має стати не лише скорботою, а й дією. І меморіальна дошка, яку ми відкриваємо тут сьогодні, це не просто камінь, це подяка, це шана, це наше зобов'язання перед Ігорем Лихотою. Це обіцянка, що його ім'я, його подвиг і його жертовність будуть жити в стінах цієї школи, надихаючи наступні покоління на любов до батьківщини. Право відкрити меморіальну дошку і першою подивитися в очі своєму найдорожчому надається його дружині Олені Анатоліївні. Сьогодні ми не лише вшановуємо пам'ять і подвиг героя, а й дякуємо його родині, його дружині, його батькам, всім його рідним, адже саме ваша любов і підтримка зробили його тим, ким він був – відповідальним, турботливим, надійним, справжнім сином не лише для своєї, своїх батьків, а й для своєї країни. Ім'я Ігоря Лихоти тепер назавжди вписане в історію нашої громади і Переяславської гімназії номер три. Ця дошка буде тихим, але промовистим свідченням його мужності для всіх поколінь учнів, які щодня проходитимуть повз неї. Але будь-який знак пам'яті – це передусім духовний оберіг. Саме тому ми запрошуємо настоятеля Володимирського храму Православної церкви України отця Івана Будняка освятити цю меморіальну дошку. Нехай вона буде не лише знаком скорботи, а й джерелом сили та віри для кожного, хто підніме очі і прочитає ім'я героя.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Зараз за доброю такою християнською традицією ми перше, ніж освятити пам'ятну цю дошку, ми помолимося за спокій його душі, щоб Господь його душу оселив у Царстві Божому, де йому належить місце бути. І попросимо Бога прощення за всі гріхи, які він, можливо, вчинив тут, живучи на землі. Тому зараз запрошую всіх до спільної молитви. Благословений Бог наш, завжди нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. З духами спочилих праведників, душу раба Твого спаси упокой, і прийми його до блаженного життя коло Тебе, чоловіколюбче. В оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душу раба Твого, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, самі душу раба Твого упокой, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімені породила, молися за спасіння душі Його.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, воїна Ігоря, який життя своє за волю незалежність України нашої віддав, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів Його у Христа безсмертного Царя Бога нашого просимо. Подай, Господи, Господу помолимось, Господи, помилуй. Єси воскресіння, життя і спокій раба Божого воїна Ігоря, який життя своє віддав за волю незалежності України. Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Зі святими упокой, Христе, душу раба Твого, там, де немає недуги журби, ані зітхання, але безкінечне життя, з надгробними риданнями співаючи пісню. Алілуя, алілуя, алілуя. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своїй Матері, святих славних і всехвальних апостолів і всіх святих, душу спочилого раба свого, Ігоря, воїна, який життя своє віддав за волю незалежність України. Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо, з безпочатковим Твоїм Отцем, в оселях праведних оселить на лоні Аврааму покої до праведників приєднай нас помилує, бо він благий і людинолюбний. Амінь. У блаженному спінні вічний спокій подай, Господи, спочилому рабу Божому воїну Ігорю, який життя своє віддав за волю незалежність України, і сотвори йому вічною пам'ять. Вічная пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Людина носить образ Божий, але дуже часто людина, коли робить зло, вона втрачає цей образ Божий. І дуже багато людей, слідуючи законам зла, світу цього, втрачає цей образ. Але не воїн Ігор. Він показав справжній істинний образ Божий і те, яким має бути життя справжнього християнина. Він для багатьох з нас і багато в чому є прикладом в нашому житті. Ось, чуючи його коротесеньку оповідь із його життя, як він жив, він зберіг свою сім'ю, він шанував своїх батьків, він також шанував своїх вихователів, вчителів своїх, і він пішов їх захищати. Справді, не шукаючи причини, чому не піти туди, не захищати. А він знав істину, знав, чому він туди йде. Він знав, що він може заплатити велику ціну. Але є щось дорожче. Це, це батьки, це діти, це наша батьківщина. І ось в цьому він і є великим прикладом для підростаючого покоління, для учнів, які тут будуть навчатися і навчаються. І ви маєте гордитися ним. Пишатися, що тут вчився ось такий наш герой, який своїм життям захистив наше життя. І завжди пам'ятати, і ця пам'ятна дошка, вона буде нам нагадувати, коли ми будемо забувати ту пам'ять, яка написана на серцях, на скрижалях нашого завіту, в серцях, в душах наших. Коли ми забудемо, ми поглянемо на цю дошку. І ми знову згадаємо, відродимо в своїй пам'яті те, якою ціною далася нам і дається нам свобода, і що ми маємо бути справді достойними, гідними Його звання, гідними Його життя. І маємо поводитися відповідно. Тому нехай Бог збереже Його пам'ять в наших серцях, в наших розумах і в цій гімназії на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Господу помолимось.
Навіки слава.
Господи Боже Всемогутній, Ти, що знаєш кожну людину, Ти благослови і освяти цю пам'ятну дошку, яка тут на честь і пам'ять раба Божого Ігоря споруджена і написана, яка буде нагадувати нам на його подвиг. Господи Боже Всемилостивий, нехай, нехай кожний, хто буде споглядати на цю пам'ятну дошку, буде згадувати добре ім'я раба Божого Ігоря, воїна, який життя своє віддав за волю і незалежність України нашої. Благослови, освяти Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Окроплення водою цієї свяченої благодаті Пресвятого Духа, благословляється, освячується пам'ятна дошка. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Окроплення водою цієї свяченої благодаті Пресвятого Духа, благословляється, освячується пам'ятна дошка. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Окроплення водою цієї свяченої благодаті Пресвятого Духа, благословляється, освячується ця пам'ятна дошка в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Відтепер ця меморіальна дошка, немов відкрите вікно в небо, нагадуватиме кожному. Герої завжди поруч, навіть коли ми не бачимо їх очима. Але пам'ять про Ігоря – це ще й велика відповідальність. Жити так, щоб його жертва не була марною. Сьогодні цю відповідальність несе вся громада. Тож я запрошую до слова голову Переяславської міської територіальної громади В'ячеслава Саулка.
Шановна наша громада, дорогі наші рідні, близькі, мати, дружина, дорогі наші діти. Кожен раз, коли ми збираємося тут, відкривається дошка пошани, вшануємо пам'ять наших героїв. Кожен раз ми знаходимося для того, щоб схилити голову над кожним із тих, хто віддав життя за нас з вами, за кожну сім'ю, за родину, за кожен клаптик землі, за нашу державу, за нашу Україну. Ігор Лихота, він колись був таким самим учнем, дитиною, як зараз то є зараз діти в школі. Він навчався, бігав, він грався, він жив в нашій Переяславській громаді. Але коли почалася війна, то він, як і сотні, як і тисячі наших добровольців, наших захисників взяли зброю і пішли захищати країну.
Да, страшний ворог, страшніший ворог. Це не вперше, це сотні років. І наші потомки, наші предки, вибачте, вони всі воювали, воювали за країну. Вони робили все можливе, щоб ми жили у вільній, незалежній державі. Хочу висловити сьогодні найщиріші слова вдячності за сина, матері, дружині, за чоловіка. Я розумію, що все стає звичним, ми прийдемо, відкриємо дошку, ми підемо і всі. Але те горе і та біль від того, що немає найріднішої людини, воно буде жити у вас завжди в вашому серці. Рана ніколи не загоїться. Нам лише одне і єдине залишається кожній дитині, кожній людині, яка живе в нашій громаді, ніколи не бути байдужим до чужого горя. Це наше горе, це наш герой. І коли ми хочемо сьогодні підніматися, бачити оці світанки, бачити чудові дні, то ми повинні пам'ятати, якою ціною це все дається. А це дається страшною ціною, життям таких, як Ігор, і багатьом тим, кого зараз немає, всім тих, які зараз також на ці дошки пошани, дошка поваги. Це маленька дошка, це пам'ять, це серце. Це кожен, хто проходить, це хвилина тиші, це хвилина моління до Господа Бога за упокой кожному, хто віддав своє життя. Вічна слава нашому герою, нашому захиснику Ігорю. Слава усім нашим захисникам, слава нашим героям, слава Україні!
Героям слава!
Це правда. Це правда, що я знав Ігоря особисто, тому що познайомив його також випускник цієї школи, брат не дасть збрехать, В'ячеслав Андрійович Кусай, який нині також покійний, Царство Небесне. От. І тому, коли я знав, що сьогодні відкривається меморіальна доска, я сказав, я обов'язково скажу слово. Слово подяки, слово шани. От. Такого козака, як Ігор, ну, ви зрозумієте, що в нього навіть позивний був електрик. Це людина була з великої букви. Він був наскільки всесторонній фахівець, він, він міг щуку з братом поймати сім кілограм на альті, це є такий факт, запитайте. Він вмів зробити все. В буремні дев'яності вони їздили з Славіком там, по халтурам і все. Але коли прийшла оця війна, розумієте, він першим пішов, але на превеликий жаль, щоб ви розуміли, в нього посада була стрілець. Це не десантні війська, це не морська піхота, але стрілець стрілецького батальйону – це піхота, яка йде без техніки майже, голими грудьми на нашого супостата. Він пішов і, на превеликий жаль, загинув. І ви знаєте, я вчора якось дивився, ввечері включив телевізор, якийсь фільм двадцятого року.
І в мене вирвалася така фраза, що це довоєнний фільм. Так у старшого покоління довоєнними вважалися ті кіна, які були до Великої Вітчизняної війни. А в нашого покоління, та й ось підростаючого покоління, ці кіна будуть вважатися довоєнними ті, що до нашої війни. Зараз воєнний стан, але семимильними кроками ми наближаємося до перемоги. І прийде післявоєнний стан. І от дуже велика шкода, що цей післявоєнний стан сюди будуть іти. Це буде, як завжди, виборча дільниця, але не буде того, хто навчався тут, але його пам'ять буде назавжди залишатися на цій дошці. І всі, хто будуть приходити, всі покоління, які будуть навчатися, будуть дивитися і пам'ятати його. Я дякую рідним його. Вічна пам'ять нашому герою. Слава йому і слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні тут зібралися ті, хто пам'ятають Ігоря Миколайовича дорослим, ті, хто розділив із ними безтурботні роки дитинства. Є ті, хто вперше побачили його сьогодні на цій меморіальній дошці. Але я хотіла б запросити до слова людину, яка пам'ятає його від народження, яка спостерігала весь шлях його становлення як людини, як військового, людини, яка була поруч із ним все його свідоме життя, його рідного дядька, хрещеного батька, військового у відставці, який дванадцять років пропрацював у цих стінах, у цій школі, Дмитра Миколайовича Лихоту.
Мені дуже важко говорити, вибачте. Ігорька, як сказала ведуча, я знав від народження. Ріс звичайним хлопцем, любив футбол. Коли прийшло время, пішов служити в армію. Вернувшись, працював, учився, женився, виховував дітей. Почалася війна. Вони не думали, він, я хотів ще сказати про його брата Льошу, зроби Льоша крок вперед. Мій брат, брат. Вони вдвох з братом, сказавши батькам, що прийшла повістка, ніякої повістки не було. Вони добровольцями пішли захищати нашу Україну. Вибачте, не так, як зараз скромно називають ухилянтами. Це не ухилянти.
Це, я вважаю, дезертири. А С З, С, як там, самовольне залишення часті, С З Ч, це зрадники, тому що вони залишають своїх побратимів на поле бою. Більшої зради від цього немає. Ігор добросовісно виконав свій обов'язок. І в цей час його брати теж захищають нашу Україну. Син Коля контужений, маючи два осколкових поранення. На цей час на Покровському напрямку вже третій рік воює. З ним його двоюрідний брат Лихота Анатолій Олексійович теж вже три роки захищає нашу неньку Україну. Кстати, не забув, не забув Коля передати привіт вчителям, які його пам'ятають, і школі. Тут хотілося декілька два слова сказати і про <clears throat> Т Ц К. Брати ось. Ходили наші діти, закінчили цю школу, і наші онуки ходять. Тому цей меморіальний знак, меморіальна доска – це пам'ять багатьох випускників наших загинули. І, мабуть, ще не один загине. Тому Ігор Миколайович, з другої сторони Михайло Петрович, це ті хлопці, які одні з перших пішли на захист нашої країни і достойно виконали свій обов'язок. Я хотів би звернутися до молодого покоління, думав, що вся лінійка буде, ну, вся школа. Що, хлопці, готовте себе до того, як я говорив, тренуйте свій мускул, дихання і тіло з користю для військового діла. Вмійте, будучи дорослими, прийняти усе не тільки поцілуєм материнським, але й пулю, захищаючи нашу неньку країну. Вибачте за таку, може, трохи емоційну промову. Я думаю, пам'ять про Ігоря буде жити в нас постійно. Багато випускників погинули, загинуть. Все, вибачте, я говорити більше не можу. Дякую за увагу. Слава!
Школа – це не просто місце навчання, це спільнота, яка зберігає свої зв'язки крізь роки. Тож я запрошую до слова людину, яка бачила майбутнього героя щодня протягом багатьох років, ділила з ним радість шкільного товариства, навчаючись у паралельному класі, а сьогодні є директором цієї гімназії. Володимир Олексійович Бражник, вам слово.
З Ігорем ми навчалися в протилежних класах. Грали у футбол на перервах, після уроків, у вихідні. Пам'ятаю, як Ігор привозив до школи своїх дівчаток та забирав їх зі школи. Перекидалися парою слів про життя. І тут війна. Хочу зачитати вірш в пам'ять всіх загиблих героїв, написаного здобувачем освіти нашої гімназії на конкурс «Об'єднаймося з братимами». Вогонь запеклих не пече. Стоять дуби, палає Україна, калина зламана і жолуді в крові. Моя багатострадна батьківщино, вогонь не знищить корені твої. Стоять дуби, летять на смерть ракети, калина плаче, жолуді в траві, та звівши в небо обгорілі плечі, дуби боронять спокій на землі. Криваве сонце, чути гул шахеда, стоять запекли воїні в вогні. Їм не пече, бо вистояти треба, і сік калини забагрів в сльозі. Стоять дуби, всміхається калина, і жолуді розсипались малі. Моя красива й вільна Україно, вогонь не знищить правди на землі. Слава Україні!
Героям слава!
На жаль, найкращі сини нашої батьківщини нині дивляться на нас з меморіальних дошок. А ми казали, сховавши очі, немов за шорами: та я пішов би, народ, ну чесно, клянусь, пішов же би. Та жінка каже, мовляв, без мене ніяк не бутиме. І мама хвора, у тата серце, усе заплутано. А ще робота, податки, я тут корисніший. Ми теж тримаємо фронт, просто усі по-різному. Кому вже слід затуляти в тилу провалиці. І ще мільйони шляхів, щоб сказати, що ми злякалися. І поки ми намагались себе пробачити, вони просто мовчки зробили єдине, що має значення. Броню із душ позривавши, у неї міста закутали, закрили небо і землю, і води незламним куполом. В сирих окопах, глухих лісах і степах запилених вони стали більше від слова «люди», зробившись силою, яка повік не впаде, під навалою зла ніякого. І поки слово живе, то й слава про них стоятиме. І це один із мільйона шляхів, щоб сказати дякую. І нехай ще одним виявом нашої вдячності стануть живі квіти, які ляжуть до меморіальної дошки Ігоря Миколайовича Лихоти.
Ігор Миколайович Лихота заплатив найвищу ціну, аби ми продовжували боротьбу. Ми мусимо про це пам'ятати, і ми пам'ятатимемо. Бо навіть коли герої вмирають, вони залишаються прикладом, дороговказом і світлом. Ігор Лихота зробив нам найцінніший подарунок – шанс на вільне життя. Наш обов'язок – зробити це життя гідним його жертви. Дякуємо, що прийшли вшанувати його пам'ять сьогодні. Бережімо її у своїх серцях завжди.